Гарні вийшли спаринги, гарні е, команди приїхали. До останньої секунди була інтрига, і це найголовніше. Тому е, завершення такого перед відпочинком, да, хтось планує десь до бабусі поїхати, десь на море, відпочити трішки від футболу, перезавантажитись і вже на вересень готуватись до чемпіонатів е, Києва, чемпіонатів України. От, гарний футбол граєте, дуже сподобалось, знаєте, от, Kinder Summer Cup вже десять років. Ми в дві тисячі п'ятнадцятому перший турнір провели. Е, зараз ті хлопці, котрі починали в п'ятнадцятому році, зараз вже підписують, підписали професійні контракти, хтось в Олімпіакосі е, дві тисячі восьмого року народження, хтось е, е, Третьяков Іван підписав в Ельчі в Іспанії. Я от бажаю кожному з вас, щоб, е, знаєте, найкраща нагорода буде, найкраща медаль — це буде підписання професійного контракту. Це буде найкраща нагорода для ваших тренерів. Тому е, не засмучуватись, е, грати до останньої секунди, ну і отримати задоволення від футболу. У нас є номінації «Найкращий гравець команди», найкращий гравець команди ес ка Київ Туляк Олег. В команді переможець Гурак Назар. Пам'ятні медалі. Е, хтось буде задавати питання, чому саме така назва, тому що планувалось на іншій базі проводитись, але е, медалі вже готові, а ми провели тут і показали, ви показали дійсно крутий футбол. Запрошую до нагородження з пам'ятними медалями ес ка Київ. Давайте, давайте, е, суперники, підтримуйте. Гарний матч. Гарний футбол. Що, молодці. Наскільки відомо, що перед цим ще був турнір, тому я думаю, десь, можливо, трішки втома вдалась знаки. Ну і бронзовий призер та новий комплект тренувальних футболок переможець забирає бронзовий призер Kinder Summer Cup. Запрошую. Два матчі підряд зіграти. І молодці на характері. Сонечко так сяє, що я уявляю, як вам було важко. Одразу після півфіналу одразу грати за третій четвертий.
Так, ну і кубок. Де капітан? Що, будете піднімати?
А як же? Браво!
Дякуємо за участь. Слава Україні!
Героям слава!